Четвер, перше грудня, в ефірі новини міста. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Без зайвої реклами. У Хмельницькому демонтують понад два десятки вивісок. Захист для воїна. Містян просять долучатися до плетіння маскувальних сіток. Книгозбірні вісімдесят п'ять. Обласна бібліотека для дітей відзначила ювілей. Хмельницький може отримати грант на будівництво нового житла для переселенців. Наразі місто працює над проєктом з корпорацією «Нефко». Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали рішення про виділення коштів на початок робіт з підведення усіх необхідних мереж.
Виділили кошти на розробку проекту кошторисної документації для підведення мереж до земельної ділянки, де ми плануємо будувати житло для внутрішньо переміщених осіб за грантові кошти. Маємо попередню домовленість з НЕФКО. Суму поки розголошувати не буду, але вона вимірюється десятками мільйонів гривень. Це грантові кошти, на які нам, можливо, вдасться отримати і будувати житло для внутрішньо переміщених осіб приблизно шість з половиною-сім тисяч людей.
У Хмельницькому демонтують понад два десятки рекламних вивісок. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому вісімнадцятого листопада. Йдеться про самовільно встановлену зовнішню рекламу на будинках і парканах по вулиці Кам'янецькій. Найближчим часом демонтаж проведе комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». Подробиці знає Ірина Аріон.
Понад два десятки рекламних вивісок на стінах будівель і парканах із середмістя Хмельницького невдовзі зникнуть. Більшість із них встановлена самовільно і порушує правила розміщення зовнішньої реклами.
Це зупинка «П'яте колесо», це сорок восьмий будинок, п'ятдесятий, п'ятдесят другий. Ще зараз виносимо другу частину даного демонтажу, тому що там, де ми не мали контактів з підприємцями, тобто які вони старі, там ще десять років назад умовно висять, ми їх винесли і будемо демонтовувати. Ті, які мають власників, були повідомлені, були особисто їм надані листи про, щоб вони зняли дані вивіски, дану рекламу, тому що вона є незаконна.
Рішення про демонтаж ухвалили на засіданні виконкому вісімнадцятого листопада. Найближчим часом ці роботи проведе комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». У дві тисячі вісімнадцятому році в Хмельницькому затвердили новий порядок розміщення зовнішньої реклами. Згідно цих правил, власники демонтованих рекламних конструкцій можуть узаконити їх встановлення. Основними ж порушеннями є наступні.
Неможливо в такому форматі розміщувати в хаотичному порядку на будівлях рекламу, завішувати, заклеювати повністю вікна, отвори, е, і закривати повністю фасади будівель.
Управління архітектури та містобудування планує повністю очистити Хмельницький і від бігбордів розміром три на шість метрів.
Це дуже великий формат, який, на мою думку, є зайвий в місті, і він нагалуджує великий інформаційний тиск і шум, який не потрібен в центральній частині, а взагалі в місті. Тому ми зменшуємо формат, ставимо або лед-екрани міняємо, або на скрольний формат, тобто три на два метри. Не три метри на шість, а три на два, плюс підсвіткою, більш гарні, більш естетичні.
Раніше в Хмельницькій міській раді, згідно з законодавством, ухвалили рішення про демонтаж реклами на електроопорах. Також через незручності для пішоходів та комунальників заборонили вуличні штендери. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У спорткомплексі Хмельницького національного університету чекають усіх охочих плести маскувальні сітки. Нині волонтери мають замовлення на кілька десятків полотен. Із такою кількістю робочих рук, як зараз, можуть впоратись за два місяці. А тому хмельничан закликають активніше долучатись до доброї справи. Ірина Муляр продовжить.
Щодня із ранку до вечора у спорткомплексі Хмельницького національного університету волонтери плетуть маскувальні сітки. З одного боку нарізають тканину, поруч зав'язують вузлики у сітки, а неподалік з'єднують полотна докупи.
Я починала з, з того, що нарізала, е, просто нарізала шматочки тканини, намальовані за схемою. Але потім мене підвищили, і я зараз розбираю мішки. Влітку відпустку я практично всю провела тут, свою відпустку. А весна, осінь – це в час вільний від занять тільки ми можемо виділити.
Просто вирішила допомагати. В інтернеті побачила оголошення, що потребуються люди. Важко трошки фізично, бо на присядки треба сидіти.
Є три стандарти сіток, це два на три, це легкова машина, щось невеличке, чотири на шість, це Б Т Р, танк, щось середнє, і шість на вісім – це вже такі вже більш, більш як хамерси.
Плести маскувальні полотна приходять викладачі та студенти вишу. Хмельничан, які долучаються до цієї справи, меншає. А от замовлень від військових навпаки.
десять замовлень, і в кожному замовленні від п'яти до п'ятдесяти сіток. Одна сітка виготовляється приблизно або за день, в залежності від кількості людей, або три-чотири сітки за день можна виготовити, але це потрібні люди.
Бувають такі дні, що майже нікого немає, а заказів дуже багато.
Заказів багато і не вистачає рук. Потрібно, хай би люди йшли, хай би щось робили для такий вклад для перемоги.
Коли немає занять, коли немає там якихось екзаменів, сесій, звичайно, стараємося допомагати максимально, залучаємо студентів. Ну, зараз студентів сесія, тому відсутні сьогодні. Бажано, звичайно, щоб більше людей приходило, тому що раніше плели сітки е, такого кольору хакі, зеленого було літо, зараз потрібні сітки вже білого кольору, сніг випав. Тому, звичайно, треба трошки більше рук.
Аби впоратись із замовленнями із нинішньою кількістю робочих рук, потрібно два місяці, говорить волонтерка. А тому закликає хмельничан активніше долучатись до доброї справи, адже навіть година праці може зберегти життя захисників.
Я була в ті часи, коли тут проходила тисяча людей за день. І сказати, що зараз їх багато, їх небагато, це зазвичай постійні люди. Або, я ж кажу, приходять на пару днів і перестають ходити. Багато хто з людей приходить в перший раз і говорять, ми не знаємо, чим допоможемо, ми на годинку. Вони не розуміють, що навіть тої години цього достатньо, щоб допомогти. Я зараз ту годину людина прийде, я поясню, як нарізати чи як наплести.
Потрібна у спорткомплексі і тканина білого, сірого та бежевого кольорів, а ще гарячі напої. Підтримати волонтерів можна і фінансово, поклавши гроші у скриньку або перерахувавши їх благодійному фонду «Мир та відродження». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Про інтеграцію дітей-переселенців з особливими освітніми потребами говорили у Хмельницькому інклюзивно-ресурсному центрі номер один. Наразі у нашому місті проживає п'ятдесят одна дитина з числа внутрішньо переміщених осіб, які потребують спеціальної підтримки в навчанні. Запросили до обговорення батьків таких дітей, вчителів спецшкіл та представників влади. Детальніше Денис Клименко.
Інна Купріянова – вимушена переселенка з Харкова. Сьогодні жінка бере участь в обговоренні проблеми інтеграції дітей-переселенців з особливими освітніми потребами.
Дитина моя отримує допомогу в інклюзивному ресурсному центрі. Ми займаємося з педагогами, з психологом та логопедом. Трішки дитина має відставання з мовленевого розвитку. І наразі ми займаємося, нам надають кваліфіковану допомогу. Дуже дякуємо і місцевим організаціям всім, і, зокрема, ресурсному центру за те, що надали таку можливість і дитині моїй навчатися, займатися, і нам перебувати, і отримувати допомогу.
Організували круглий стіл в рамках тижня поінформованості про дітей з особливими потребами. Туди запросили батьків, діти яких потребують спеціальної підтримки у навчанні, а також фахівців спецшкіл.
Наша мета була організувати таку комунікацію з батьками, з фахівцями, з закладами, з органами місцевого самоврядування, щоб з'ясувати все-таки, як діткам, які є внутрішньо переміщеними особами і мають особливі освітні потреби, як вони адаптувалися у нашій громаді шляхом комунікації і з батьками, і з фахівцями, все-таки визначити, вдалася ця інтеграція і над чим нам ще потрібно працювати, щоб все-таки їм ставало більш комфортніше.
Зараз у Хмельницькому проживає п'ятдесят одна дитина-переселенець з особливими освітніми потребами. В школах таких навчається тридцять чотири, сімнадцять виховуються в дитячих садочках.
Вони отримують корекційний складник, з ними займаються корекційні педагоги. Робота в нас налагоджена. До роботи в нас долучаються також представники інклюзивно-ресурсних центрів. У нас є їх два в місті. За потреби батьки звертаються в інклюзивний ресурсний центр, і спеціалісти їм надають допомогу.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Дерево щастя, життя та любові малювали хмельничани під час майстер-класу від міського центру соціальних служб. Захід влаштували, аби допомогти містянам подолати тривогу та емоційну напругу. Адже мистецтво – це найпростіший спосіб торкнутися підсвідомості. Подробиці в наступному сюжеті.
Аби подолати тривогу та емоційну напругу, хмельничани завітали до обласного художнього музею на арт-терапію. Спочатку учасники заходу діляться власними переживаннями. Далі беруть до рук пензлі і малюють дерево щастя, життя та любові.
Це про щось таке дуже особисте і про те, що насправді кожна людина дуже хоче бути щасливою. І в щасті є дуже багато натхнення, в любові є дуже багато натхнення. І мета цього майстер-класу – доторкнутися до цього в собі, для того, щоб там знайти опору, та, щоб знайти цей стан, як бути щасливим, щасливими навіть в цей час.
Під час арт-терапії процес створення картини важливіший за результат роботи. В процесі написання полотен учасники знаходять внутрішню опору і натхнення рухатись далі, навіть попри страх та невпевненість, які переслідують багатьох людей у час війни.
Мистецтво, тому що це саме простий спосіб доторкнутися до свого підсвідомого. Стан війни – це дуже великі зміни в емоційному плані. Да? Ми переживаємо сум, переживаємо тривогу, переживаємо, ну, кожен по-різному переживає стрес. Але нам треба жити, нам треба показувати себе в життя, бачити це життя, а для цього потрібен гарний емоційний стан.
Я знаходжу в собі в навколишньому середовищі якісь речі, які мають для мене смисл, стержень.
І хочу ось це своє внутрішнє, от для мене це буде моє дерево життя таке, проявити, ну, на цьому моєму холсті, тобто матеріальному, да, житті проявити своє внутрішнє відчуття. Це буде, ну, такий мій, мій родинний артефакт. Він буде, ця картина буде в мене вдома, і вона буде нести ось цю енергію, цю силу для моїх, моїх домашніх.
Групи психологічної підтримки працівники міського центру соціальних служб влаштовують з квітня як для хмельничан, так і для переселенців. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка виповнилось вісімдесят п'ять років. Це найбільша книгозбірня області, яка щороку обслуговує понад сімнадцять тисяч маленьких та юних читачів. На ювілей завітали представники громадських організацій та бібліотек-партнерів зі Львова та Тернополя. Аліна Косарева розповість більше.
Найбільша на Хмельниччині бібліотека для дітей відсвяткувала свій вісімдесят п'ятий день народження. Такий недитячий ювілей дитячої книгозбірні відзначили у колі колег та партнерів.
Найстаріша у нас обласна універсальна наукова бібліотека, їм сто двадцять років. Ну, ем, серед дитячих закладів так, ми най-, найстарші. Бібліотека має свої певні успіхи, має свої напрацювання, якими ми ділимося, і думаємо, що наш вклад, е, в культуру, зокрема і міста, і нашої області, є значним.
У цій книгозбірні діти можуть не лише взяти книгу, а й цікаво та корисно провести дозвілля, адже колектив бібліотеки постійно працює над новими проєктами.
Пригадаємо, що створена в тридцять сьомому році в місті Кам'янці-Подільському, і в сорок четвертому році, коли Проскурів був звільнений від німецько-фашистських загарбників, переїхала бібліотека сюди в приміщення, яке знаходилося на місці центрального універмагу, старе приміщення, то маємо от такі асоціації з військовими подіями. Змінилися з тих пір колективи, керівники, люди, які працювали. Це великі події.
А порадіти успіхам колег приїхали представники дитячих бібліотек зі Львова та Тернополя.
Більше ніж десяток років ми, як директори, і наші колективи мають тісні контакти, мають спільні проєкти. І ми дружимо з Хмельницькою обласною бібліотекою для дітей, тому ми не, не могли не приїхати на святкування такого, ну, якби, не дитячого ювілею, дитячої бібліотеки. Ця співпраця, робоча співпраця переросла в особисту дружбу. Ми обмінюємося ідеями, обмінюємося проєктами і завжди якби в курсі справ, що відбувається в наших бібліотеках.
Дійсно, наше партнерство, воно цікаве, воно для когось є позитивним, хтось щось бере, тому що ми там ділимося на сторінках в Фейсбуці своїми досвідом, своїми напрацюваннями. Сьогоднішній наш візит – такий святковий день, але повірте, в нас купа ідей. Ми зараз верстаємо плани на наступний рік, і от наша зустріч, вона також буде присвячена і тим питанням, що ми будемо на другий рік, які проекти будемо реалізовувати спільно з хмельничанами.
Лише за рік ця бібліотека обслуговує сімнадцять тисяч дітей. За час існування книгозбірні в області її послугами скористались майже два мільйони читачів. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!